Да, Денис, привет. Сводка пришла, чё? Все пацаны погибли? Ну, блядь, пришла сводка, погибшие, блядь, в зоне СВО. Все пять, все пять пацанов, блядь. Мне начальник штаба полка показал сводку, говорит, там танкисты погибли, блядь. Я смотрю, там, нахуй, все, все пять пацанов наших. И еще одна фамилия незнакомая, это, видать, вот этот вот э, со шторма, который был там, находился пацан. Ну, я откуда знаю, блядь. Я увидел сводку и просто охуел, блядь. Ну, блядь, полк весь возвращают. Все, все, кто не пришли к пизде рука, всех возвращают. Ну, хуй знает, вот движение идет. Все полки эти, как они, расформировывают, блядь, территориальной обороны. Оставляют только наш полк. И на базе нашего полка идет сливание.
Сейчас, сейчас в Белгороде убрали этот городок палаточный, откуда нас забирали. Да, сейчас с Миллерова, короче, сразу куда-то туда под Сватово везут, там, короче, какой-то городок сделали, там выдают все, и уже в Сватово сразу. На. Такая хуйня. Ну, у вас нормально все? Че вы заебались, пиздец, да? Пиздец, хуй психологически, да, вы, наверное, пиздец, да. Непонятно. Еще и бриться, блядь, заставляют, да? Ну, я вообще, это, это ребята, долбоебы вообще полные. Ну, так, что у вас там, что по слухам, не слыхать, что когда закончится? Надолго, нахуй. Это все надолго, короче. Тоже по новостям смотришь, так, нахуй, слушаешь, блядь, пиздец, надолго. Еще год точно, до конца года точно такая хуйня будет. Тут, короче, тут и срочников отправили. Тут срочники были, короче, человек триста, наверное. Вот, и в части. Их, короче, отправили вот Белгород, Курск, блядь, вот на границе именно, вот на такие России. Все. Туда отправили тоже. Хотя говорили, никого не будет срочников отправлять, блядь.
Всім привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. Шановні глядачі, Кремль вже дає команду на вибори на тимчасово окупованих українських територіях. Це відбувається під канонаду вибухів та тортури всіх, хто не згоден із окупантами. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки підготував спеціально для вас найсвіжіші головні фейки та наративи російської пропаганди, які ворог саме зараз активно розповсюджує у засобах масової інформації та на просторах інтернету. Москва готує вибори у так званих нових регіонах. Це ве ка країни-агресорки п'ятнадцятого червня ухвалило рішення про призначення виборів десятого вересня у так званих нових регіонах, тобто на тимчасово окупованих територіях України. Очільниця росіянського Це Ве Ка Елла Памфілова пояснила це рішення так. Традиційно у регіонах, де оголошено воєнний стан, вибори не проводяться, але життя вносить свої корективи, заявила вона. Ми провели консультації з представниками Міністерства оборони і Еф Ес Бе Росії по зверненням тимчасово виконуючих обов'язки глав чотирьох суб'єктів. Відомства заявили позицію, де чітко визначили, які умови ми всі разом у взаємодії маємо забезпечити. Тому ми прийняли рішення про призначення виборів у цих суб'єктах та направили його президенту. Насправді, на ці вибори у Сил оборони України є свої плани та відповідна кампанія. Про те, що це вільне волевиявлення ніхто у світі не визнає, говорити зайве. Але Путіна, на жаль, цей факт ніяк не зупиняє. Відповідно, вже запланована і певна кількість потьомкінських сіл для цих так званих виборів. Наприклад, в Де Ен Ер окупанти планують провести вибори у двадцяти одному муніципалітеті. В Ел Ен Ер ця цифра складає двадцять вісім, у Запорізькій області шістнадцять, а у Херсонській чотирнадцять. Взагалом окупанти планують провести аж вісімдесят виборчих кампаній. Власне, нічого нового очікувати не варто. Процедура підготовки подібних виборів відома. Але підхід до них Росії на тимчасово окупованих територіях України з дві тисячі чотирнадцятого року змінився. За словами відомого адвоката Іллі Новікова, коли людей заохочували до окупації Криму, принаймні до її підтримки активної чи пасивної, більше був натиск на перевагах, начебто які дає паспорт ер еф. Зараз пряників вже не вистачає, тому активно нарощують батіг. Тому те, що сьогодні триває на окупованих територіях, це дійсно примусова паспортизація.
Саме тому загарбники зараз в авральному порядку змушують українців на тимчасово окупованих територіях брати паспорти Р Ф. Без них відмовляють у медичній допомозі та інших соціальних та комунальних послугах. Місцевих мешканців зобов'язують переукладати договори на постачання електроенергії тільки за документами Р Ф. Примусова паспортизація дуже жорстко торкнулася пенсіонерів і власників майна. Наприклад, оформлення власності на землю сільськогосподарського призначення можливо лише для громадян Р Ф. У школах обіцяють видати атестат тільки тим учням, хто оформив російський паспорт. Батькам погрожують позбавленням батьківських прав, якщо вони не приведуть першого вересня дітей до освітніх закладів. Але документи до них вони можуть подати лише якщо в них є паспорт Р Ф. двадцять сьомого квітня Путін підписав указ про депортацію у дві тисячі двадцять четвертому році з окупованих територій тих, хто не отримає паспорт Р Ф. Нагадаємо, що радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що якщо українці мають змогу не брати паспорт Р Ф на окупованих територіях, то не варто цього робити. Але якщо необхідно взяти паспорт Р Ф для того, щоб уникнути репресій та катувань, то варто його взяти. Ніхто не виграє від збільшення кількості українських полонених чи закатованих громадян, пояснив Подоляк, і пообіцяв, що Україна не буде переслідувати тих, хто пасивно отримав російське громадянство. А от колобкам-колаборантам, представникам різних виборчкомів та інших муніципальних утворень чергових путінських потьомкінських сіл варто готуватися або до спілкування з українськими правоохоронними органами, або до евакуації із так званих нових до старих регіонів Р Ф. Ну, звісно, якщо встигнуть.